Як налаштувати свій профіль в бухгалтерському модулі? Щоб розпочати роботу, виконайте кілька простих кроків. Крок 1. Для початку потрібно вказати інформацію про об'єкт, а саме назву житлового комплексу або організацію та адресу, вулицю, будинок, квартира чи офіс. Крок 2. Додати банківські дані, вказати токен банку, наприклад, ПриватБанк. Додати реквізити рахунку для автоматичної синхронізації платежів. Крок 3. Завантажити клієнтську базу. Заповнити Google-таблицю за шаблоном. Потрібно налаштувати систему, а потім завантажити готову таблицю для автоматичної обробки даних. Крок 4. Налаштувати шаблони розпізнавання транзакцій. Це спеціальні параметри, які дозволяють системі правильно обробляти транзакції. Що далі? Після налаштування бухгалтерський модуль автоматично почне обробляти платежі, розподіляти їх за особовими рахунками, контролювати фінансовий облік у режимі реального часу, нагадувати клієнтам про оплату та полуавтоматично вести облік. 95% операцій обробляються автоматично, без необхідності втручання. Для певних платежів передбачена кнопка погодження, яка дозволяє перевіряти та підтверджувати транзакції перед остаточним зарахуванням. Це виключає можливість помилок, забезпечує точність фінансового обліку та контроль за кожним платежем.